Добрий день робимо сою. Це вже третя гліфосатна обробка. Так трошки прималило, ще з простого розум не добило. Даємо по 2,6-2,7 літра, третій раз. Ось ваточник, трошки приз призупинюсь. Прижарило його. Вже При третій раз, це по ньому вдарили. Раундабом можна так сказати. Ось бризкаю альфовським. Я вже вже атаман, атаман Альфовський. Нормально працює. В принципі, більш-менш така чиста соя. Рядки вже скоро повинні зімкнутись. Кукуруза присутня, звичайно. це ж тут по кукурузі. Посіяли, змолотили її весною і посіяли. О, такий мої. Виляк з цієї сторони. В принципі, не зовсім погано. Нічого -то... Ні хорошого не погоду. Ну але ж, бур'яни поганюємо після кукурудзи. Сіяли ми без бездобрив. Сіяли Зешкою. СЗ-5 Сезе і 4 на 15 через рядок. Получилася біжрядка 30. Ну, вже майже злилися. Зімкнулися рядки. Одна десковка. там під посадкою зробив дві, так воно там погано посходило. Всюко по сьогоднішній день. Дощів нема. З головою напрям, напрям. Так як дивиться збоку, то рідкувато. А там ще й нічого. Там да може покущить. Висів був десь 110-115 кг на гектар. Вона у нас крупна була. Канадська це соя. Ну а розмішалася. Тут два сорти. 309 і 2035. В принципі, вони хоч і різні, та з соткою чорною, а та чисто біла. Ну, але достигають з різницею там день-два. В принципі, нічого страшного, що вони змішались в минулому році змішана і, і сипала нормально взагалі трудно добитися е, селекції коли не один сорт сієш а одним комбайном молотиш то все рівно змішається так що, так що Ну, вода, звичайно, вже. Третя гліфобробка. Кропимо альфавським е, альфа-сматограм. Е, е, отаманом ізопропілемім сіль. В нормі десь 2,6-2,7 літра. Третя. Обробка. Взагалі тут. Шанхай би був, бо якби не кропили третій роз. Перший раз покропили, зразу після посіву. Бо посіяли. От здискували курусище. Думали ще раз здискувати І не дочекалися дощу, а вже з руки підпирали. Прийшлося сіяти фактично вже в бур'яни. Посіяли і зразу її покропили. Сходи до сих пір такі рвані. Прикачали ще її і... сусую. Що ще таке? В принципі, посіяли, поприскали два рази ліфосотом, оце третій роз. Больочок ніяких я на ній поки що не наблюдаю. Кліщо також не наблюдаю. Поки що так. Щось появлятиметься, то будемо кропити. А поки що ганяємо самі бур'яни і все. Ну, прискали тут, кропили, воно вже. Не зразу так, як посіяли, а десь через днів з десяток, то вже де сім'я доля була, де вже сходило дужче, нічого її не припекло. В принципі, її можна кропити, це така пластмасова соя, що її можна кропити будь-коли. Є бур'яни, з і кропи, не дивиться на що. Я так працюю. Може хтось по-іншому, може якийсь проводив експерименти, то може падав урожайність. В принципі, в нас вона 20-25 центнерів сипи на кулі. Так що ми задоволені. ну Може в цьому році буде менше. Опадів нема. Взагалі. Пшениця вже згоріла. Ячмінь теж не одний. А сою, це, що зелена, тримається, кропимо. На мою думку, найоптимальне. 30 біжать. Думу роті я посіяв. І 15, густюче страшне. І 15-30. І оце на 30. Ну, саме оптимальне, 30, те лягте. Подивимося ще, що воно по врожайності. Мені найбільше подобається. Сейчас доведу в край, куда стану покажу. Вот так и выглядит моя она все укрою. Качаны валяются. Это одна дисковочка. все укрою трушки. мабуть, затошнейше, то, то она краще. Гілку вже йде в неї тут. В принципі, і видно вона. І така, і така. є. Ось трошки коричневіша, а ця сивіша така. Цвіта вже. Одна цвіта фіолетовим ось видно. А рядом ось білим. Блисся ні побити, ніде нічого Чисте. В принципі, болячки нема, поки ніякої. Дефіциту. Ту вже нема такого, щоб сильно не виражено ні на листі. Непогано такого. Суйка. канадська. Кукуруза запускудила. Лободовсь, ще не закрилась, чого бризкаю, хоч кроплю. По дню стараюсь леше прибрати лободу, бо на вечір вона закривається. І все, і тоді її не берет. А по дню, в принципі, накриваємо і. Бере непогоду? Так що такий вигляд моєї суйка канадська працюємо? Дракончик? уже працює пойтоптує конечно Ну no, нічого она піднімається ці свої не дуже страшно ну no, тут під посадкою трошки затишніше то і мікроклімат такий отак соя, показав do povo watching.